Українські сили спеціальних операцій повідомили, що атакували одне з найбільших російських нафтопереробних підприємств Кіріші Нефтеоргсинтез у співробітництві із російським повстанським рухом «Чорна іскра». Це повідомлення, звичайно, змінює уявлення про те, як українські сили оборони діють на території Російської Федерації, щоб знищити можливості російського президента Путіна продовжувати війну проти України. Те, що у Росії можуть існувати повстанські угруповання або цілий повстанський рух, спрямований на підрив позицій нинішнього російського режиму, досить неприємна новина для Кремля. Ми, звісно, не знаємо, чи існує цей рух як організована сила, чи мова може йти про українську агентуру у Російській Федерації, яку політично краще оформити як повстанський рух проти путінського режиму. Однак і у тому, і у іншому випадку мова йде про серйозні проблеми для спеціальних служб Російської Федерації, які є фундаментом і сутністю режиму, встановленого у Росії наприкінці 90-х, на початку 2000-х років.